Buderus оновлює лінійку. GB402 замінюється на Logano Plus KB472. Розберемо технічні особливості. Потужність від 350 до 620 кВт. Модульна конструкція дозволяє встановлення практично на будь-якому об'єкті. ТРЦ, готелі, офісні центри, виробничі потужності. Газовий пальник з модуляцією 1,6 для моделей до 500 кВт та 1,7 для 620 кВт. Теплообмінник з литого алюмінію. Сертифікація для роботи з природним газом плюс до 20% водню, без модернізації пальника. Це вже крок у майбутнє енергетики. Робота в каскаді до 16 котлів, сумарна потужність до 10 МВт. Готові рішення для гідравлічної обв'язки. Низький гідравлічний опір спрощує інтеграцію. У більшості випадків гідравлічна стрілка не потрібна. Системи керування Logomatic 5000 для складних об'єктів і MS для систем до 4 контурів. Компактні розміри, можливість демонтажу пальника для транспортування. Гнучкість відведення димових газів. Buderus KB472 доступний для замовлення. Потрібен підбір на ваш об'єкт? Пишіть у DM або тисніть за посиланням в біо.